Черговий цінний вантаж отримали черкащани від друзів-литовців. Це медичні засоби для оперативних втручань при складних переломах. Тож наші лікарі тепер зможуть ще якісніше надавати допомогу травмованим. А навантаження на травматологічну службу зі зрозумілих причин зараз суттєве, повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Сьогодні ще один видатний день для безпосередньо травматологічного відділення і для взагалі травматологічної служби Черкаської області. Завдяки нашим литовським друзям ми сьогодні отримали гуманітарну допомогу. І наразі це металеві фіксатори, гвинти, пластини, анкера. Це ті медичні засоби, за допомогою яких проводяться складні оперативні втручання з фіксацією кісток, складних переломів.
Надзвичайно потужний внесок. Це вже не перша навіть і не друга серія допомоги обсягом близько 200 тисяч євро. Я думаю, що хлопці, яким ми допоможемо таким чином, вони знову будуть в строю.
Спасибо вам, что держитесь.
Спасибо.
И до перемоги.
Спасибо. Слава Україні!
Героям слава!